28 листопада починається Різдвяний піст, один з чотирьох багатоденних постів церковного року. Його мета підготувати віруючих до зустрічі свята Різдва Христового. Рождественський пост встановлений церквою для того, щоб ми могли себе очистити, підготувати в празднику Рождества Христова, а потім з чистим серцем, душою і тілом зустріти радівшогося спасителя, а також принести йому в дар своє чисте серце. Дотримуючись посту, потрібно пам'ятати, що він відрізняється від звичайного голодування своєю духовною складовою. А тому той, хто постоє, повинен більше уваги приділяти духовному життю. Пост – це як птиця. У птиці є два крила, так і у поста є два такі, Да? Так, це пост пост духовний К посту тілесному це відноситься дійсно не тільки воздержання в пищі, а й ограничення в просмотріх програм. У пост – поста та самоограничення для тіла для человека прежде всего. а это то, що необхідно приступати к таинству исповеди, сповіді Традиционно традиційно віруючі православні христиане э, в період постов чаще ісповідуються, тем тим самим просяв Бога прощення тих грехов, які соделаны перед Богом. Саме такий піст буде прийнятий Богом та принесе неоціненну користь душі, кажуть священнослужителі і бажають міцності духу.